Штучний інтелект мені допомагає робити домашні завдання, бо надає ідеї, що я можу написати, наприклад, в текстах.
Штучний інтелект допомагає нам у повсякденному житті, тому що він може нам порадити, як лікуватися тут. Вводиш йому там піти погуляти в Києві, він пише, який парк піти погуляти. Дуже корисна інформація, щоб не сидіти вдома.
Мені здається, що ШІ допомагає в повсякденному житті. Це дуже класна фіча.
Отож, ризики користування штучним інтелектом. Штучний інтелект може бути вашим крутим помічником, але є кілька ризиків, про які важливо знати. Перший ризик. За допомогою штучного інтелекту можуть зробити неіснуючий контент. Другий ризик. Ваші особисті дані можуть викрасти. Наприклад, якщо ви десь ввели свою електронну пошту чи пароль, і ці дані потрапили в руки тим людям, кому краще б вони не потрапляли, це може бути небезпечним для вас. Тому краще ніколи нічого особистого не писати в інтернеті. І третій ризик. Надмірне використання штучного інтелекту може погіршити ваші навички самостійної роботи і критичного мислення. Тож, якщо ви використовуєте штучний інтелект навіть для найпростіших завдань, це може негативно вплинути на твої навички та вміння.